Перед Новим роком е, накупила багато зелені, але використала небагато. Тож багато залишилось. І потрібно було якось їх зберегти. Я, у мене такий контейнер, так, е, який тут розподіляє по різновидам. Наливаєш водички, і воно стоїть, типу. Не люблю його, не використовую, бо гниє, в'яне, нічого не допомагає. І я згадала, що бачила таке відео, як зберігати зелень. Використовувала ще два тижні. І вона була свіжа. А оце ми купили в маркеті, але ж вона в маркеті не така свіжа, то я її розпаковую, бо інакше вона тут теж, як то залежиться, буде бідося. Пучечки невеличкі, то можна зробити з них <laughs> один пучечок, як на базарі. Так, беру паперовий рушничок, змочую його водою, трохи віджимаю і стебла замотую. Отак, кладу в пакет. І ось таким чином вона в мене зберігалась два тижні. Пішла на город, коли гуляла зранку, то оце своєї нарвала. Нарвала трошки підморожена, але свіженька своя. А ще є маленький зелений щавель, то можна ще трошки зеленого борщу зварити.